Пан Юрій нас питає: підскажіть, будь ласка, який матеріал обирати у калькуляторі CadEE.pro для стіни з відсів блоку, пісок, відсів щебеню та цементу? Ну, ви це, пане Юрій, я ж не власник калькулятора CadEE.pro. <laughs> Друзі, у CadEE.pro там є своя підтримка, є свій телеграм-канал. Будь ласка, ви можете туди зайти і задавати питання. Доволі група доволі активна і доволі серйозні теми там розбираються, за що всім дуже-дуже дякую. Я слідкую, але не cadee.pro. Я слідкую, але не дуже активно там приймаю участь. От. А, блін, я ж неправильно пишу. Ви мовчите, я ж неправильно пишу назву. Ось так. Значить, дивіться. Е- на сьогоднішній день пан Володимир, за що йому огромне, огромне, друзі, дяка, створив вже дуже класний сервіс. І так як цей сервіс просто тримається на його ентузіазмі, йому потрібні, потрібна також підтримка. Тому, хто хоче розвиток українського будівництва, будь ласка, можете стати патроном цього сервісу, тому що на сьогоднішній день цей сервіс знаходиться на приватному сервері, і, звісно, що іноді буває із-за того, що скачки напруги, не завжди все це витримує, воно падає, але ви подивіться на цей шедевр. От, подивіться, друзі. Тобто це вже доволі класний продукт, котрий продовжує розвиватися. Дуже активна група слідкують за тим, щоб тут не було ніяких помилок. Мало того, пан Володимир, друзі, підключає до цього сервісу штучний інтелект. Тобто ви можете доволі, от, благодаря візуальним картинкам, дуже швидко вибрати те, що вам потрібно. За замовченням ви бачите, що обран будинок приватний, тому що це користується найбільшим спросом, стіни, але також ви вже можете порахувати перекриття, дах, абсолютно без проблем. І ось давайте ми зайдемо сюди і подивимося, як у нас бетони. Гран відсів, блін, гран відсів, друзі, це бетон. От, і тут ви вже можете обрати. Якщо він на доменних шлаках, і, ну, от, можна обрати на шлаках.
Так, в принципі, от можете обрати бетон, гравій або щебінь з природнього каменю. Все. Значить, проблема там виникає в тому, що якщо це шлакоблок, у нього є повітряний прошарок, замкнутий повітряний прошарок, але доволі товсті шви. Не забувайте про це. Якщо ви хочете розрахувати в товщині шва, можете задати просто в сплошну бетон. Якщо ви хочете розрахувати, наприклад, з урахуванням пустот, можете задати переріз. Бетонна стінка, замкнутий повітряний прошарок, знову бетонна стінка, наприклад. Для чого це потрібно? Це потрібно, наприклад, якщо ви хочете перевірити, буде конденсація вологи в пустотах чи не буде. Тому що при маленьких товщинах утеплення там буде конденсація, і це доволі погано. Тому ви можете або так, або так набрати. Але я скажу вам наступне, що коли у нас з вами доволі велика товщина утеплювача до нормативного, а це мінімум двадцять сантиметрів утеплювача на сьогоднішній день, шлакоблок, скоріш за все, піде в теплу зону, тобто в, тобто в зону десь плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів, і конденсації вологи тому там не буде. Але якщо ви хочете перевірити, будь ласка, заходите і перевіряєте. Зрозуміло? Так що, друзі, користуйтеся цим сервісом CadEE.pro. Дуже класний. Тобто можна розрахувати навіть тепловитрати будинку на сьогоднішній день. Працюють над тепловитратами через підлогу, або, може, вже зроблено, до речі. Ні, ще, ще напевно, не зроблено. От, тобто сервіс дуже класно розвивається, виправляються помилки в групі, коли от виникають якісь самопечатки або невідповідності до документів. Одразу пан Володимир максимально швидко все це редагує, виправляє. Тому це доволі гарний у нас сервіс, український сервіс. Він круче, ніж, вибачте, північного сусіда. Я вам відповідально це кажу, круче, бо більше можливостей на сьогоднішній день вже більше. І обов'язково ставайте патроном, під, підтримуйте от розвиток цього сервісу. Я патрон. <laughs> Вже доволі давно. Там сума невелика, але все ж таки регулярно, я сподіваюся, вона автоматично списується от, для підтримки. <clears throat> Так що такий от сервіс є у нас в Україні. Користуйтеся. Дякую за ваше питання. Я сподіваюся, що відповідь вам була цікава. От, значить, тут, до речі, в чому перевага? Справа у тому, що коли ми з вами використовуємо якусь методику для розрахунку, треба витримувати всі вимоги по тому, як ви закладаєте дані. Тобто ви повинні пам'ятати, що це калькулятор. Розумієте? Якщо ви дурню закладете, він вам дурню порахує. Якщо ви не вмієте аналізувати результати розрахунку, це температура, волога, зволоження, плоскость максимального зволоження і так далі, краще зверніться до спеціаліста, до Олександра Васильовича. <laughs> Він вас научить, якщо це вам потрібно для роботи. Тобто ви можете замовити консультацію, я сяду з вами порахую, проаналізую і повчу вас це аналізувати. Зрозуміло, якщо ви хочете цим володіти більш професійно. От, і так, також тут можна розпечатати, розпечатати одразу звіт. Якщо вам це треба, наприклад, для замовника, ви можете розпечатати звіт і направити замовнику одразу з усіма цими розрахунками. Тому, будь ласка, користуйтесь, от підтримка проєкту на Патреоні, можна зайти, перейти, підписатися і так далі одразу. Добре, друзі. Все, дякую за вашу увагу, і ми з вами рухаємось далі. До наступного питання.